Вітаю! Це проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Долі безвісті зниклих та полонених, шанси на їх життя та повернення додому залежать від уваги до цього проєкту звільнених з полону, наших героїв. Час минає. Ми можемо дозволити собі тепле ліжко, гарячий душ, їжу, яку ми любимо, та зателефонувати тим, за ким скучили. Ми можемо прогулюватися по знайомим місцям, вибирати, з ким спілкуватися. А вони? Який вибір є у них там? Ви ж там були. Ви це все пережили на собі. Повернення в спогади в полон – так, це біль і розлад нашої психіки, але мовчання про тих, хто ще й досі залишається там, має саму високу ціну – людське життя. Психічне здоров'я з великою вирогідністю можливо відновити, а життя вже ні. Неспіврозмірні пріоритети, правда? Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Час минає, байдужість вбиває. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.